Це відео для тих, хто хоче змінити своє життя. Слухайте ці афірмації щодня, і ви помітите, як успіх, гроші та щастя приходять у ваше життя. Це найсильніша афірмація, яка вже допомогла тисячам людей. І тепер вона працюватиме для вас. Кожне твердження я повторюватиму два рази, ви у своїх думках також повторюйте їх про себе. Розпочинаємо. Я магніт для успіху. Я магніт для успіху. Мої ідеї завжди успішні. Мої ідеї завжди успішні. Я приймаю найкращі рішення у своєму житті. Я приймаю найкращі рішення у своєму житті. Успіх переслідує мене всюди, куди я йду. Успіх переслідує мене всюди, куди я йду. Я притягую гроші легко, без зусиль. Я притягую гроші легко, без зусиль. Мій фінансовий потік зростає кожного дня. Мій фінансовий потік зростає кожного дня. Я володію грошима і керую ними мудро. Я володію грошима і керую ними мудро. Гроші приносять мені радість і свободу. Гроші приносять мені радість і свободу. Я заслуговую бути щасливим. Я заслуговую бути щасливим. Щастя заповнює кожну клітину мого тіла. Щастя заповнює кожну клітину мого тіла.
Моє життя – це джерело радості. Моє життя – це джерело радості. Я ділюся щастям із навколишніми. Я ділюся щастям із навколишніми. Я щасливий, успішний і багатий. Я щасливий, успішний і багатий. Моє життя сповнене гармонії, радості та достатку. Кожного дня я стаю краще і ближче до своєї мрії. Кожного дня я стаю краще і ближче до своєї мрії. Повторюйте ці слова щодня, і ви відчуєте, як ваше життя зміниться. Успіх і щастя вже поруч. Дякую, що слухали. Підпишіться, щоб продовжувати рухатись до своєї мрії разом зі мною.